Жовтень дві тисячі десятого. Чернігів став другим містом України, де відкрили центр гемодіалізу «Фрезеніус», створений відомою німецькою компанією.
Есть и такое, такая возможность э, жить полноценно. Поверьте, появилось желание жить.
Гемодіалізний центр збудували в рекордні п'ять місяців місцеві будівельники. Чернігівський центр перший в Україні, де використовується найсучасніше інноваційне обладнання.
І німецька сторона сподобалась е, праця з нашими чернігівськими будівельниками, е, конкретність термінів виконання, якості виконання робіт.
Планова кількість діалізних місць – сорок п'ять, що дозволить лікувати на рівні європейських стандартів близько двохсот п'ятдесяти пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Гемодіалізний центр – унікальний медичний заклад.
Сімейна медицина у Чернігові, і першими відчули її на собі мешканці Масанів. Люди давно чекали такої поліклініки. Минулого року там відкрилося відділення загальної практики сімейної медицини.
Хорошее дело поликлиника.
Тут є Е К Г-діагностика, фізіотерапевтичне відділення та денний стаціонар.
Ми надаємо допомогу консультативну, лікарську дорослому і діткам.
Поліклініка в Масанах – крок до сімейної медицини.